Ну так, ніби нічого не видно. Я тут вже слід зробив. А, тут замаскував живоловку на лисичку. І розвелося у нас багато. О, будемо якось вкорочувати старатися. Буду старатися вкорочувати. Поголів'я. Ну все, буду чекати, наглядати буду ходити. Тут якраз гарна доріжка їхня. Якось так. Алтай! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ходи сюди! Ходи! А ну ходи подивимося в нашу живоловку. Шукай! Шукай! Що, щось є? Є. Є, кошак. Не лис. Кошак. Випустимо його. Давай випустимо. Виходь. Виходь. Ч, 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 ч. Давай. Ч, ч. Давай. Ч. Заткуй, заткуй. Заткуй. Все, чекай. Все, кота ми випустили. Ходи, Алтай. О. Тут кусок м'яса невикористаного кинув. Котика приманило. Так, що тут приклинуло у нас? Підрівняємо. Це. О. О. Все, він собі по кругу ходив. А, якось так. Фух, не стоїть далі. Чекаємо лиса.